Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7, і це п'ята битва групового етапу третього чемпіонату Clipysh7. А сьогодні ми вже дізнаємося, яка збірка не зможе пройти далі. І чи зможе хоча б якась команда набрати більше балів, ніж збірка Азанатос. А так, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб просто розуміти, що тут твориться. А ми не будемо стояти на місці. Починаємо змагання Масляний бум проти перегрітого томата. Приступає збірка Масляний бум за авторством Саїд. І ця збірка базується на потужному ближнику, а іменно Латук. Хоча, звісно, Латук може і не гігачат, но я й не мав багато ідей, кого ще добавити. Зато Латуку буде помагати Тристріл і Бумбері. І зомбі тут всього лиш три штуки. І можу сказати, що Латук зможе швидко перебити усіх зомбі. Як не як, но зомбі небагато, так ще масло не забуваємо. Приступає збірка Перегрітий томат за авторством Соняшник. І за дальню атаку відповідає всього ж один жовтий помідор. А гігачадом з цієї збірки є батат, який ще доволі добрий фланговик. Ну і ще тут є лава-глава. А так, збірка має якийсь сенс. Хоча прокачка яка сильна, но не будемо про прокачку говорити. А так, ми видимо, що лишився один цеглоголовий, но йому ще треба з'їсти батат. Но ми розуміємо, що жовтий ультимат зможе спалити цього мертвяка. А обидві збірки набирають по 3 бала. Імповий раунд. І чи зможе Тристріл справитися з однією партією імпів-близнюків? Звісно, що треба ще роз'єднати імпів пошвидше. А так, Латук уже починає бити передніх імпів. Но щось йому на масло не повезло, тому його просто добив імпгарх. А утрата латука доволі сильно покажеться для команди. І ось уже нема бумбері. І вже нема сумнівів, що команді кранти. Ну і тут все не так просто. Треба швидко роз'єднати імпів-близнюків, інакше вони оминуть батат. І тоді команді не поздоровиться. А так, помідор уже починає жарити передніх імпів, і розуміючи, як все йде, видно, що у команди все під контролем. І ось і ривок імпів, но вони зразу вернулися на центр.
А перегрітий томат бере ініціативу. Раунд з машинами. І тут тачки будуть собі нормально шагати, аж поки латук не почне їх товкати. Но поки це станеться, то дискотрон понаспавнить багато зомбі. Так ще не забуваймо про протектор, який заважає три стрілу. Но його моментально ламає латук. І чи зможе три стріл справитися хоча б з однією партією? Но три стріл не справляється з партією дискозомбі. Пам'ятаєте, що я не казав, що батат ідеальний фанговик, оскільки батат не може притягувати дисколітунів. Тому тут навіть одна партія дискозомбі для команди фатальна. А обидвоїм збіркам баранка. Раунд з чортополохами. І латуку зараз буде непросто. Хоча не марно у нього підвищена міцність. Тому лишився один скоморох. Но всім привіт, як завжди, руїна. Так що тут усіх розстріляли. Зато, чи зможе помідор спалити усіх? Так ще найміцніша рослина знаходиться по центру. Но лаву гуаву то змогли скоморохи прикінчити. Но на більше їх не стане. А відрив ще збільшується. Повітряний рейд. І тут головна сила латука. Як не як, но такий салат тяжко просто перелетіти і проігнорувати. Так ще навіть папуги не змогли нічого зробити. Тому цей раунд для латука легкий. І лишилися капітани, но вони доволі хилі, і їх навіть бумбері зможе добити. Зато у другої збірки є жовтий помідор, який теж може просто спалити усіх літунів. Но чи не прозіває ультимат папуг?
Здається, що все так, но папуги так і змогли украсти батат. Ну і тормоз цей помідор. Ну і нехай. До речі, я забув команді Перегрітий Томат дати півбала. Раунд з піроманами. Ну і це головна проблема команд, які базуються на таких рослин, як латук. Ну і звісно, що бумбері і тристріл не переб'ють всіх піроманів. Зато, чи зможе спалити усіх жовтий помідор? І ні, все-таки помідор тормоз. А обидвоїм збіркам баранка. Раунд з куроводом. І при удачному розкладі тристріл може справитися з курятиною. Но по флангам не пішло багато курей. Зато, чи зможе набрати бали тут томат? Та що я кажу, 100%, що набере, як не як тут є батат. А обидві збірки справились. Раунд на захист крайніх ліній, і чи повезе команді? Як не як, бумбері завчасно вбиває одного динозомбі. Но конусоголовий динозомбі прилітає на крайню лінію, так що тут фаталіті. А тут ультомат моментально спалює базових зомбі. Но конусоголовий вийшов на фланг. Но ми розуміємо, що помідор спалить фортепіано, а сам ковбой повернеться на центр. Но чи повезе з динозомбі? І ні, один динозомбі на крайній лінії. А що я казав про батат? А нічого. І знову збіркам баранка. Станячий раунд. І нарешті ми побачимо скіл бумбері проти станячих зомбі. Маг спробував латук перетворити на вівцю, но бумбері повертає латук у бій. Но тепер, що робити з мисливцем? Як не як вогняних рослин тут нема. Зато мага вдалося прикінчити. Но латук заморозили, а ще лишився оптозомбі. Тому тристріл упирається в заморожений латук. А одна бумбері не справиться.
Так що тут команда не справилась. А ну тепер помідор точно не прозіває щось, оскільки зомбі тут всього лиш 3 штуки, так ще вони не дуже міцні. Ось уже мисливця нема. Зомбі спромоглися лише на стан лави глави. Но ми розуміємо, що лишилося помідору ще один раз піджарити зомбі. І так. А відрив уже у 6 балів. Симетричний раунд. І не так просто буде, як здається. Газетчики собі повільно йдуть, хоча найцікавіше у центрі. А ось один газетчик виходить на центр, но як же вчасно прилітає масло. Тому першому газетчику кранти. Но другий ще може щось натворити. Ну а тук так і добиває газетчика. Зато перегрітий томат добре підходить для цього раунда. Газетчики собі повільно шагають, но ми знаємо, що по центру їх підігріє лава-глава, а помідор дожарить їх. Ось вони вже на центрі. І один газетчик утратив газету, но не марно батат доволі міцна рослина. І газетчики навіть не догризли батат. А обидві збірки справились. Антимагічний раунд. І поки що нікому ще не повезло у цьому раунді. І це чудово, оскільки реально перевіряється захист крайніх ліній. Хоча, звісно, ще не треба мати магічної рослини у команді. А як ми видимо, команді Масляний Бум не повезло. Ну і друга команда не може захищати крайні лінії. І навіть атака помідора не допомогла, оскільки хілер на крайній лінії. І знову збіркам баранка. Раунд з таранами. І так, знову зомбі з ваншот атакою, яку не переживе ніхто, навіть із захисних рослин. А бомбері і тристріл взагалі нічого не можуть подіяти на першому рівні. Так ще бомбері доїв футболіст. Ну і тепер, яке буде зіткнення з лавою главою? А таке. Лава Гуава просто заблокувала тарани, що доволі прикольно. А помідор спалив Зекорпа і футболіста. Та й бику теж кранти.
Рахунок 12 на 21. Ну поки що аутсайдер тащить, а раунд з римською балістою. І так, ще один раунд проти команд з ближником. Так ще з вази вийшов відроголовий. А у попередньому раунді подібний зомбі з'їв усю команду. Так що тут три стріли з бомбері теж кранти. А тепер ось вам облом. Лаву голову може вбити римська баліста. Но це все, на що катапульта спроможеться. Бо помідору байдуже, чи це відроголовий, чи це хілер, абсолютно неважливо, оскільки тут є жовтий помідор і є батат. А відрив ще збільшується на 2 бала. Ще один імповий раунд. І так, це звичайні неміцні зомбі. Таких латук з двох ударів може прикінчити. Так ще бумбері теж приносить користь, убиваючи пірата з бочкою. Єдине, що мене напрягає, так це велика кількість імпів, а точніше посмертний залп пушки. Як не як тристріл доволі слабкий, так ще він не має стану, як у яблука. Тому швидше всього, що залп буде. А ось і посмертний залп пушок, і імпів доволі багато. Чи переб'є усіх латук? Но імпи не доїли латук. І знову раунд затягнеться, оскільки ніхто не зможе дістати пушки. Тому тут нічого казати.
А ось і посмертний залп пушок. Ну як не як, батат доволі міцна рослина. Так що імпів пережарить просто помідор. А обидві збірки справились. Раунд оборони ззаді, і зомбоїдам сьогодні не повезло. Може, вони і з'їдять три стріл, но потім їх перетовче латук у тофу. А тут раунд затягнеться, оскільки тут є батат. А так, для захисту ззаді тут є лава-глава. А оскільки зомбі скупчились, тоді усі троє зомбоїдів будуть спаленими. А команда Перегрітий Томат йде на рекорд. Пляжний раунд. І рибака буде діставати бумбері. Но ми знаємо, що із усієї сили тут латук. А його спершу накрив восьминогом октозомбі. Но бумбері визволяє латук, но рибак топить латук. І далі все як і у попередніх раундах. Якщо з команда з помідором набере 2 бала, тоді перегрітий томат пережене мою збірку Азанатос по балам. І шанси у збірки є, хоча рибак уже тягне. Ось немало виглави, зато із проблем лишився октозомбі і водолази. Но томат спалює октозомбі, а водолази уже точно проблем не принесуть. І це новий рекорд.
Раунд з Гаргантюа. І хто не в курсі, розробники погіршили латук. І тепер Гарга не вдасться просто закидати маслом. От і якраз я думаю, що латук прийдеться понижати. Хоча, якщо команда вже набрала достатню кількість балів, щоб пройти далі. А так, Гарг уже наблизився, і Гарг уже кидає імпів. І можу врахувати, що стан бумбері доволі сильно помагає. Хоча Гарг уже замахується, но в останній момент прилітає масло латука. І латук добиває Гарга. Що ж, зможе підкріпити лідерство перегрітий томат? Но тут не факт, що одного жовтого помідора стане. Хоча з кожною атакою помідора Гарг кидає по одному імпу. Но лава голава спалює імпів. Тому головна кількість шкоди йде іменно на Гарга. Но Гарг уже доволі близько. І невже команда втратить батат? І Гарг замахується, він згорає, но батат пропадає. Що ж, а я досі ще не добавив тих півбала. Спам. Та ми вже розуміли, що інтриги нема. Но команда Масляний Бум уже 100% проходить далі, оскільки команда уже займає п'яте місце по балам. А щодо спаму, то латук це не покра. Та й бумбері через свою механіку не може скупчити зомбі. Он такий облом, тому латук з'їли. Ну і команда осиротіла. А тепер, чи зможе справитися зі спамом жовтий помідор? Як не як, тут усі учасники команди важливі. Навіть червоний ультомат має проблеми зі спамом. Хоча жовтому помагає батат, так ще зомбі доволі багато получають шкоди від лави гуави. Та й зомбі вже лишилося не так багато. Хоча це здається, насправді там ще є багато зомбі, тому батату не поздоровиться, а ультомат спалює всього лиш два конуса голових зомбі. А зомбі то не чекали і реально з'їли батат, хоча лишилось пару зомбі. Но ультомат доволі повільний і його з'їдають. І фінальний рахунок 21-33 у вигоду команди Перегрітий томат.
Що ж, нам прийдеться попрощатися зі збіркою Електромагія. Ну і ще восьме місце ділять дві збірки, а іменно Авернус і Алоє Томбоборона. А скоро остання битва групового етапу. І я надіюся, що битва буде напряжною. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.